Ще у дві тисячі першому році, коли відбувся всеукраїнський перепис населення, на Полтавщині проживало сто сорок дев'ять тисяч представників ста національностей. Найбільше серед них – росіян, вірменів, німців, євреїв, поляків. Зараз, наголошує президент України, в державі створено всі умови для розвитку та утвердження самобутності усіх без винятку національних громад. У Полтавській області зареєстровано сорок одне недержавне утворення за національною ознакою. Найактивніші – вірменська громадська організація «Ванк», обласне та міське німецьке товариство «Відергебурт», спілка шанувальників польської культури «Полонія», Єврейський центр «Хесед Нефеш», Російська громада Полтавщини та регіональне грузинське братство «Георгія». І члени більшості з цих організацій у складі Громадської ради при облдержадміністрації. Крім цього, при О Д А діє Рада представників громадських організацій національних меншин, де вісімнадцять осіб працюють на благо своїх співвітчизників і зміцнення міжнародних відносин.
Іде обмін делегаціями. В чому ще позитив оцих всіх наших, нашої роботи? Тому що ми приймаємо на території Полтавської області делегації з інших країн світу і аналогічно маємо можливість їх своїх, своїх жителів, громадян направляти в інші країни для того, щоб вони вивчали культуру і досвід.
Взаємодія місцевих органів влади та громадських організацій національних меншин, забезпечення рівноправності, підтримка та захист їх законних прав та інтересів, культурний, мовний, духовний розвиток етнічних спільнот – у цих напрямках працює державна влада. Допомагає у цьому проведення спільними зусиллями культурно-просвітницьких та мистецьких фестивалів, виставок, конкурсів та концертів.
В кожного народу є свої здобутки, своя історія, є світлі і, скажімо, трагічні сторінки історії. Тому для того, щоб цих світ, трагічних сторінок історії в майбутньому не було, ми відзначаємо на державному рівні День толерантності, взаємоповаги, взаємопорозуміння.
Як розповів заступник голови облдержадміністрації, керівник апарату Валерій Пархоменко, до Дня міжнародної толерантності, який традиційно відзначається дев'ятого листопада, носії аутентичних іноземних культур підготували велике свято – фестиваль народної творчості національних меншин.